Всім привіт! Почнемо ми з нового короткого промо-відео, яке ви побачите через декілька секунд. І далі обговоримо новини розробки Corsairs Legacy. Ми продовжуємо наближатись до першого релізу. Наступний щоденник розробки вийде на каналі, як тільки останні частини зберуться в повноцінну гру. Тоді ж ми остаточно визначимось з датою релізу і поділимося подробицями про те, що увійде у першу гру. Після збірки гри відбудеться уточнення наших подальших планів, але про деякі з них ми хочемо розповісти майбутнім гравцям вже зараз. Після демо-версії, яка була представлена у лютому на фестивалі в Steam, ми планували випустити пролог гри, але, врахувавши побажання потенційних гравців та з метою пришвидшення релізу першої частини, ми вирішили провести внутрішнє тестування і не випускати пролог у відкритий доступ. Перша частина Corsairs Legacy буде сюжетною пригодою і в певному сенсі стане прологом для майбутнього відкритого світу в Карибському морі. У зв'язку з цим, замість Corsairs Legacy Prologue, у майбутньому ми випустимо окрему частину гри, яка стане другою цеглинкою у створенні повноцінного відкритого світу. Називатися гра буде Corsairs Legacy Naval Mission. Ми оновили сторінку в Steam, тепер там доступне нове промо-відео та свіжі скріншоти з актуального білду. Додавайте сторінку гри Corsairs Legacy Naval Mission у wishlist, щоб не пропустити новини гри та реліз у Steam. Лінк на гру знаходиться в описі під відео у першому закріпленому коментарі. Нові скріншоти ви можете побачити на сторінці Corsairs Legacy Naval Mission. Перейшовши з цієї сторінки на сторінку гри Corsairs Legacy, ви знайдете там додаткові нові скріншоти. На початку розробки ми збирались робити окрему гру про суходіл, потім окрему про море, а потім об'єднати все в єдину гру з відкритим світом. Але в процесі розробки, в тому числі під час спілкування з нашими підписниками, ми зрозуміли, що повноцінна піратська романтика не може бути тільки на суходолі чи тільки в морі. Для відтворення автентичної атмосфери необхідно мати все одразу. Тому зараз ми вже маємо всі ключові частини. І кожний наступний реліз буде додавати глибину механікам і ігровому процесу для досягнення кінцевої мети – повноцінної піратської пісочниці з багатим набором ігрових можливостей.
Для тих, хто хотів би ще раз переглянути свіжий тизер Corsairs Legacy Naval Mission, ми випустили його окремим відео на англомовному каналі. Посилання на відео доступне в підказках. Не забудьте додати гру у вішліст і до зустрічі в нових відео.